Євген Талоха на посаді в Укртрансінспекції працює з кінця 2012 року, куди перейшов з залізниці.
Скажу, що на сьогодні в мене оклад 2500 гривень. Я тут працюю півтора року. Я 32 роки працював на залізниці. Я тут свої маєтків не заробив. То, що я маю, я заробив на залізниці, коли працював. Я працював на великих посадах на залізниці. На сьогодні, до позавчорашнього дня, в мене була квартира, яку я продав. Зараз будую з дітьми хату, так що я квартири зараз не маю, хату будую. Ну, живу, нехай це буде на камеру, живу зараз на дачі. Маю машину.
А якої марки?
Машина X-Trail. X-Trail. Nissan.
Наразі Євген Талоха мешкає поза містом.
От тут є територія, це називається село Грибовичі, ну, дачна ділянка. Отут я мешкаю на сьогодні. Є отака хата, живемо тут з сім'єю. Є от територія, яку ви бачите.
За час роботи Євгена Талохи в трансінспекції його підлеглих не раз затримували на хабарі. Знаходили недоліки в роботі і Генпрокуратура та безпосередній начальник, тодішній очільник області Віктор Шемчук. Попри те, Талоха й досі на посаді. Найголосніший скандал розігрався у грудні минулого року, коли розпочалася Революція Гідності. Тоді виникли великі проблеми з перевезенням активістів до Києва.
Коли ми зверталися до перевізників, коли ми формували відправку людей, нам потрібні були автобуси, то були ті моменти, коли взагалом відмовлялися їхати практично усі. Був навіть такий момент, от буквально тут 50 метрів від того, де ми стоїмо, замість великих автобусів приїхало дуже багато маленьких бусиків, бо всі великі сказали, на жаль, нам подзвонили і нам сказали, що жоден автобус не має виїхати, тому що у нас будуть проблеми.
Активісти переконують, перевізникам перешкоджали працівники Укртрансінспекції.
Їм цілеспрямовано розказували, що їм погрожували, що, не дай Бог, ваші автобуси виїдуть. Десь чули, що в Рясне якийсь автобусний парк блокували, не давали виїжджати. Водіям прямо додому погрожували, дзвонили, що якщо ви виїдете, у вас будуть серйозні проблеми.
Та не всім перевізникам, що попри погрози погоджувались їхати, вдалося дістатись до Києва.
Безпідставно зупиняли автобуси. Транспортна міліція забирала документи водіїв автобуси і не давали можливості, ну тобто не давали безперешкодному виїзду автобусів і відвезенню людей саме на Київ. Було таке, що ми по закону доказували, що водій має право їхати. Через кілометр та саме автомобіль доганяє ще раз той самий автобус і знову зупиняє і не дає їхати.
Попри це, керівник Укртрансінспекції не визнає, що його підлеглі перешкоджали активістам у виїзді до Києва.
Ми не перешкоджали нікому. Ми були за те, щоб люди їхали. Моя інспекція, я як керівник команди ніякої нікому не давав.
Тут треба розбиратися дуже серйозно і дуже детально, що робили саме інспектори, від кого вони отримували такі вказівки, щоб ми все-таки дослідили весь ланцюжок насправді, що факт був, це однозначно, але треба все-таки знайти, хто був головним.